Середньостатистичний користувач змінює свій смартфон один раз на два роки приблизно, і у випадку з моїми трьома попередніми гаджетами так і було. Але з Xiaomi Mi вісім я зламав нафіг цю статистику. Три з половиною роки користування. Жодних сервісних випадків, та і смартфон, я вам скажу, навіть по сьогоднішнім міркам мене задовольняє.
Якщо все задовольняє, то чому ж придбав собі щось нове? Так, придбав. І про це я не буду зараз спойлерити, я просто скоро окреме відео зніму про смартфон, яким я користуюсь, і дам вам відповідний звіт за місяць використання. Насправді, Mi вісім мене влаштовує, окрім того, що це вже морально застаріла модель, і, знаєте, працює вже вона не по-флагманськи, тому що три з половиною роки в використанні все-таки. Плюс M I U I своїми глюками трішки дістає місцями, та й акумулятор тут вже просів по ємності.
Я реально вважаю, що на момент виходу Xiaomi Mi вісім був дуже бажаним для багатьох любителів бренду, та й в цілому. За ті смішні чотириста доларів ви у вісімнадцятому році отримували оптичну стабілізацію із непоганою якістю, повноцінний сканер обличчя, як в iPhone десять, чудовий AMOLED дисплей з тонкими рамками, ну і дизайн.
Дизайн цієї моделі – це iPhone десять, що тут ще казати, просто по центру додали ще сканер відбитків пальців, в іншому ж просто не відрізнити. Давайте так, що за три з половиною роки мені найбільше сподобалося в Xiaomi Mi вісім? Дизайн, ергономічність, камера, дисплей, да і в цілому швидкість роботи, тому що це був дійсно повноцінний флагман в свій час. Цей смартфон купувався в свій час менше ніж за чотириста доларів. Спробуйте зараз знайти флагман менше ніж за чотириста доларів. Нема, їх просто не існує. Звичайно, є хороші середньоцінові смартфони, які в багатьох аспектах будуть кращими за цього дідуся. Проте в тих смартфонах ви точно не побачите оптичної стабілізації, ви не побачите запису відео повільненої зйомки дев'ятсот шістдесят кадрів за секунду в Full ейч ді роздільній здатності. Проте в сучасних смартфонах, звичайно ж, деякі аспекти будуть кращими, наприклад, та ж частота оновлення дисплею.
Я жодного разу не скидував налаштування на смартфоні, тому ви можете уявити, наскільки засмічена пам'ять і смартфон в цілому. Плюс фізичне старіння елементів. Так, смартфон зараз працює не ідеально швидко, і це також одна із причин, чому я його вирішив все ж замінити. Але ж якщо говорити про те, чи комфортно в цілому ним користуватись, так, до сих пір комфортно. Тим більше тут і запис розмов є адекватний, без попередження. До речі, лише у двадцять третьому році у Doogee ві тридцять встановили пам'ять ю еф ес три один. До цього всі типу флагмани захищені були на тому ж типу пам'яті ю еф ес два один, як в Xiaomi п'ятирічної давності.
Так, вступна частина в нас трошки затягнулася, проте нічого страшного, зараз все компенсую. Точніше, компенсує камера і розповідь про неї. Щоб ви розуміли, порівнюючи результати фотозйомки цього смартфону і нового смартфону, яким я зараз користуюсь, я був неприємно здивований. Неприємно щодо нового смартфону, адже я думав, що він повинен просто по всім аспектах розривати цей старенький смартфон, але по факту ні. В плані чіткості смартфони досить схожі. Правда, Mi вісім трошки більше, як виявилось, пересвітлює картинку, ну або ж новий смартфон робить її більш темною. Тут я не знаю навіть, як правильно сказати.
Ну ось вам до прикладу, чи сильну різницю ви бачите і чи критична вона для вас?
Отож бо й воно, Xiaomi робили речі. Зараз трошки скотились, як на мене. Так, фото з Xiaomi пересвічене, але різниця в чіткості мінімальна, та й телефони, м'яко кажучи, із різних епох. Тож камера, тут як у будь-якого флагмана безліч режимів зйомки, і про кожен я розповідати не буду. Та і суперуповільненою зйомкою я користувався лише один чи два рази. Все інше це фото в автоматичному режимі та гігабайти відео відзнятого на цей смартфон.
Так склалося, що Mi вісім я купляв собі за два місяці до народження своєї доньки. Тому більшість контенту, який знімався на цей смартфон, як ви, думаю, самі розумієте, це її витівки і її період росту. Зараз же я вирішив, що все-таки пора переходити вже на чотири ка зйомку, хоча цей смартфон також чудово пише чотири ка, проте я хотів більш кращої якості знімання відео, і я в новому смартфоні це дійсно отримав. А, до речі, згадав про прикол. Я тільки на днях, буквально коли готувався до цього відео, дізнався, що друга камера смартфону – це не камера для боке, це двократний оптичний зум. Бачите, вік живи, вік учись.
Ну а тепер давайте покажу, як знімає цей п'ятирічний флагман, і я впевнений, що ви зрозумієте те, що я критикую сучасні захищені смартфони за їх недолугі камери. Ну можна ж зробити краще, можна. Саме через якість зйомки я й не наважуюсь взяти собі на даний момент якийсь захищений смартфон, бо якість зйомки це на першому місці для мене.
Дисплей. У мене до нього взагалі ніяких претензій немає. Так, лише шістдесят герц. Так, тут є шим, але він невеликий, тому до того ж тут є в налаштуваннях ді сі Dimming, штука, яка зменшує шим на програмному рівні. Коротше, від екрану від цього смартфону мене ніколи не нудило, не боліла голова, навіть після, там, не знаю, двох-трьох годин підряд перегляду контенту на мінімальній яскравості, наприклад, перед сном. Виробником заявлена яскравість в шістсот ніт, але в смартфон, яким я зараз користуюсь, більше, ніж тисяча п'ятсот ніт. І якщо чесно, порівнюючи ці два смартфони, я не можу сказати, що новий смартфон прям набагато яскравіший. Яскравості в Mi вісім, я вам скажу, більш ніж вистачає. AMOLED дисплей хороший, приємний, але лише шістдесят герц, які мене в принципі не бентежили під час покупки три з половиною роки назад, а зараз пан вже хоче сто двадцять, тому Xiaomi йде на заслужений відпочинок.
Я вам хочу сказати, що захищений сегмент смартфонів якраз дуже програє в цьому. Я розумію, що AMOLED дорожчий за ай пі ес, проте у двадцять третьому році хочеться вже якісь броніки з повноцінним AMOLED, сто двадцять герц, з нормальною яскравістю. Екран бомба, він мене ніколи не підводив, у нього чудова передача кольору, ейч ді ар контент підтримується і все таке.
Звук. Про нього я досить часто згадую в всіх своїх відеооглядах, тому що так, я люблю якісний звук. Але в Xiaomi Mi вісім лише один динамік, і він такої середньої якості, не зовсім поганої, як у деяких китайців, але просто середня якість. Нема такого бажання якось постійно слухати через нього музику чи дивитись фільми. Ні. А от ультразвуковий сканер відбитків пальців тут спрацьовує досить швидко, в принципі, як і в моєму попередньому смартфоні Xiaomi Mi п'ять S. Він реально спрацьовує швидше, ніж сканер відбитків пальців в екрані в сучасному флагмані, яким я зараз користуюсь. Чому я в цьому відео так часто згадую за свій новий смартфон? Да, тому що я хочу, щоб ви спробували відгадати, що це за модель така. Можете написати ваш варіант в коментарях. Дам вам одну підказку: вісім ка тридцять еф пі ес.
Важко. Завжди важко прощатися із чимось звичним та тим, що тебе влаштовувало. Так, в принципі, і з машинами буває, і ще з якимись речами. Але потрібно бути вдячним за все старому і сміливо рухатись далі, як я і наважився зробити. Xiaomi Mi вісім – крутий смартфон свого часу. Він коштував майже вдвічі дешевше, наприклад, за Samsung чи iPhone топовий. Але відчуття від роботи, якість камери і так далі були практично ідентичними.
Я дякую вам за перегляд цього відео. Для мене був це такий своєрідний прощальний теплий ламповий відос зі своїм Xiaomi Mi вісім. Надіюсь, для вас це відео вийшло точно таким же. Ну а тепер, хто додивився до кінця, я покажу вам свій новий смартфон. Ось він! Незрозуміло? Звичайно, що незрозуміло. Про нього буде в окремому відосі, тож підписуйтесь і залишайтесь на зв'язку. Бувайте!